Він вірив, що варто йому захотіти, і він стане тим чоловіком, за яким жінка почуватиметься, як за кам'яною стіною, тим, кого хотіла бачити біля себе дівчина, тим, кого їй не вистачало. Проте між вірою і реальністю пролягала прірва, а самотність так і залишалася з нею, навіть поруч із ним. Всю цю маячню він розповідав не тому, що прагнув щирості чи виправдатися, а просто тому, що шукав нову багату дівчину. Йому набридла та, з якою він живе, але, впевнений у своїй здатності паразитувати на чужих ресурсах, він не збирався докладати жодних зусиль, щоб змінити своє життя. Замість цього він намагався привернути увагу нашої дівчини, сподіваючись, що вона зробить його існування ще простішим і комфортнішим. У світі Енді він галасливо бере участь у вирішенні проблем молодшого брата, але насправді всі складні ситуації розрулюють зрілі особистості. Фінансові труднощі.